Всім привіт, друзі! Це Virizion_time. І сьогодні у нас дуже цікава посилочка від пана Артема, відомого як Пустун. Така немаленька вона. Так що давайте будемо дивитися, що пан Артем нам передав. Які плюшки він сюди поклав нам? Які картки? Charizard Base Set. Умбріони, Фларіони. Так, я навіть не знаю, як це таке зробити, щоб вам було видно. Так, раз, раз. Ага, так. Так, щоб було видно, що він тут нам поклав. Так, не знаю, що це, але це якісь, мабуть, солодощі. Блін, дуже дякую, пане Артем. Це, я так розумію, для малої. Передам. Так, це одні картки. Потім якийсь бокс, теж будемо дивитися. Ще один бокс. І ще один бокс, я так розумію. Да? Ось вони. Так, ну що, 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 що? Чи... Блін, це теж солодощі. Блін, дуже дякую, пане Артем. Будете дивитися відео від малої, від нас всіх. Ну, дуже велике дякую. Так. Почнемо з цього, да? Що тут у нас? О, тут ціла пачка. Ціла пачка. Scarlet and Violet. Е, як пан Артем казав, кожної він дасть по одній штуці. Також реверс холо. Холо є. Чи голо, як правильно? Пенні. О, Міріам. О, ще одна така Міріам. Блін, суперово. Суперово картки. Ідеальні, бо він їх сам доставав з бустера. Ви, мабуть, бачили його відео. Ми всі раділи за нього, коли він достає гарні картки. А ще радіємо, коли в батлі це все происходить, да? І вони з Лізою на перемогу працюють. Да? Так, що тут ще? Що тут ще? Циклізар. Це мій улюблений теж. Дондоза ще і Циклізар. Подобається з нових цих покемонів.
<clears throat> Лічонк. Індіді. Кювети. Стараптор. Блін, клас. Ну, блін, дуже багато реверсів і буду забивати колекцію свою. Блін, ну дуже, пане Артем, дуже дякую. О, вже пішли такі картки. Так. Ну, це Ріваврум, Ріваврум, Варум, Варум. О. Брижить слинею. Так. Кінгабіт. Павняр. Токсикрар. О, ось ці картки. Дуже хотів їх. Бо це з голу. Це йдуть з цих Build and Battle боксів. І пан Артем їх просто мені подарував. Всі чотири штуки. Всі чотири штуки різні. Так, це теж, теж промо. Теж промо. А ось улюблений мій з нового сету Дондозо. Такий собі італьянець. <clears throat> Так, ось. Ще одна. Павмод. Scarlet and Violet. Дуже. Я, до речі, зараз е, скуповую різних сетів. Іменно з такими. Бо побачив, що ціна трошки підіймається. Хавлуча. Ну, це взагалі якийсь піжон з нових покемонів, такий ряжений весь. Да? А, і остання картка, яка мені була потрібна з цього сету, з геловінського. Дуже вдячний пану Артему. Дуже і дуже ще раз вдячний. Блін, багацько карток. Так, що тут у нас? Давайте побачимо. Ох, мама рідна, що тут? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Друзі, ви це бачите? Йо. І знову голо картки. Реверси. Ну це я не знаю. Вже буду думати, як це відробити. <laughs> Або як. Блін. Ну тут теж треба щось доброму, гарному чоловіку щось теж якось приятне зробити, бо ну це капець.
Капець. Ото я заб'ю колекцію. О, друзі, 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 да. Хавлуча. Медитайт. Праймап. Як він Еша тузив, да? Пам'ятаєте? Чи це, це Манкі його там хлобучив цього Еша? Він спочатку у нього забрав, забрав кептурика, а потім нахлобучив його. Це капець. Я от лістаю і просто челюсть моя відвисша. Вона впала. Блін. Ну. Ох. Я навіть не пам'ятаю. За магнезона. Це, це теж подарунок? Блін, капець. Дондоза. Да. Так, ну що, ми це побачили, друзі, да. От тепер самий смак. Те, що я у нього купляв, і те, що ну дуже хотів. Так, Дроузі, да? Блін, їх доставати трошки звідси буде. Ну, картки гарні, так що трошки, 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 да? Так, ну що, ось він Дроузі. Теж дуже така картка, да? В такому стилі. Супер. Так, це перша. Да, ось вона, друзі. Дівчина Міріам. Блін, це капець. Е, я люблю дві речі в картках. Я люблю відкривати сам бустери.
А якщо купую карти, то, ну, одна насолода лишається, це покласти, покласти картку до альбому. Саме іменно, яка вона куплена. Покласти її до альбому. Закрити ту ячейку, якої немає. Ну, це правда гарна картка. Просто дякую. Так. Та-дам! І да, це друга. Друга суперкартка. <clears throat> Друга суперкартка. Е. <clears throat> Ну, тут вона якась така, да? Трохи не тренер вона тут, да? Щось. Думки, мені здається, <laughs> а іншим. Або в мене такі думки, да? Гарна картка, супер. Так, що там далі у нас? І Мірайдон Gold. Мірайдон Gold. Це три цих картки. Ну, дві я цих Міріам дуже хотів, а потім випав цей золотий пану Артему. І домовилися за, за, за нього теж. За товсті пальці. За товсті пальці. Ось такий от хлопець. двісті двадцять дамаг. Бабах. Так, і що? У нас ще є така картка, але вона, ну, не така гарна, мається на увазі, коли... А, ще з іншого боку. Коли вона одна, там вона утворює картинку з двох карток. Тріснув цей топладер, ну і фіг на нього. Головне, він свою функцію виконав. Да, ось там ще зверху тарантула, по-моєму. І вона тягне. Що це таке? двадцять урона. Смертоносна карта. І ось такий от баранець. Він поглядає на ці калачі, і я думаю, що вони будуть йому сниться жахом, бо тут такі завітушки, як у нього. Хм.
Ну що, ми побачили з вами, да? То, що передав пан Артем. Я йому дуже вдячний, ще раз повторюю, дуже вдячний за себе, за свою дочку, бо передам їй солодощі, і бажаю йому гарних карток, щоб вони, як кажуть, приносили задоволення. Дякую, всім па-па.